Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний задній амортизатор K S двісті шістдесят. Це амортизатор е, е, самого м, простішого рівня, але надійний. Чому надійний? Тому що всі м, місця кріплення, вони металеві. Під е, напругою воно не буде м, знашуватись, тому що більшість неякісних амортизаторів мають пластикові кріплення, які м, згодом, з часом починають ізнашуватись. Тут ні. Е, Якщо ми побачимо, кріплення е, е, одної сторони і другої сторони мають металеву внутрішню серцевину. Тобто є у нас оці два болти е, пере- верхньої і нижньої частини, вони однакові. І місце, де воно кріп- кріпиться, воно металеве. Тобто, коли зажимається, е, то ці болти не будуть перетирати пластикові якісь е, механізми, тому що їх нема. Тут металева внутрішня серцевина. Е, Відстань від е, одного кінця до другого кінця е, м, по центру е, составляє сто п'ятдесят міліметрів. Довжина пружини е, вісімдесят п'ять міліметрів. Е, Сам амортизатор кріпиться, як ви розумієте, під сідло, є е, кріплення е, надійне і є можливість ще регулювання, ось оцю гайку повертаючи по різьбі е, аморта, можна збільшувати і зменшувати е, міцність самої пружини, регулювати тим часом, таким, е, самим, е, таким образом можна регулювати напругу самого, е, с- с- самого аморта. Е, Стоїть м, також знати вагу. Вага цього аморта п'ятсот двадцять грамів. Тобто це достатньо такий простішенький, м, простий аморт, е, задній, пружинний, м, під е, гірський велосипед. Модель K S двісті шістдесят. Продається в нашому київському магазині на Харківському шосе. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу на сайт VeloViva крапка com крапка ua і замовляйте. Постійним покупцям завжди гарантовані знижки. До зустрічі!